Граждане и гражданки Советского Союза!
Мама була, пішла в город і бігли. Дуже тривога була. Дуже гули гудки, млин, фабрики ж були, всі гудки гули. Страшне. А тоді, як на вечір, як посунулись чорні самольоти з білими хрестами, це я добре пам'ятаю, це добре пам'ятаю. Там не в цій хаті, а там, де я жила, була дві комнатки такі, то ми на печі, всі дев'ятеро на печі, а вони вже у більшій кімнаті. Дуже було важко, дуже.
Як відносились до вас?
І корову хотіли забрати, але як побачили, що стільки діток, то не забрали корову у нас. Не забрали. Дуже були власовці вредні, дуже власовці. Це ж, считайте, так, як наші вони були. О.
Німці не давали, забирали все, що їжу, все, і жили як багаті люди, а іншим людям вони нічого не давали. Бували і вбивали. Вони де бували, їли шкурки від картоплі, бо не було що їсти. Німці сиділи в лісі, як хто якийсь заходить там, і вони його вбивали. Не давали воду пити, хто підбіжить до річки ще воду пить, вбивали його.
Не було чим і корову годувати. І ми йшли по передовій, настав корові зілля шукати, вже зима була. І як ми йшли, і лежали побиті люди. Я не знаю, хто воно такі, бо голі лежали, голюсінькі, чи пороздівали. І це є, мерзли, бо я ще ногою тако взяла. Боже, я так боялася, що не знаю.
Голодні сиділи. По 3 дні голодні в окопах сиділи, а там мати в сусідки видають корову. Да туди внесе нам молока. Да хто кому попало, кому не попало.
Розповідала те, як вони були малі і сиділи в окопі, там, де а німці завжди приходили туди і дивилися.
І біжать красні. Коли знов німці, а сусід хату мав ще строїть, із того дерева зробив окопа. І там три сім'ї було, і ми там само. І німець туди, у той подвал, Kinder, kaputt, Kinder kaputt. Боже, а там стояла бочка з водою. Ну, случай що-небудь поставили. І він як стрельнув у ту бочку, а там сиділи діти. Да, зима, мороз, знаєте. Страшно було, всього було, всього було. Доброго нічого не було. Все погано.
Під час війни загинуло дуже багато людей. І за його, хоч це була важка війна, але наша країна якось вижила в ній і продовжувала розвиватися. Якщо почалася війна, то Україна цей же раз не пережила б, тому що вона тоді, Україна була із Росією з'єднана, то і так вона ледь відбилася від німців. І то їй допомагали навіть. А якщо Україна буде сама, то вона не виживе в цій війні.
Граждане и гражданки Советского Союза.